Ні на хвалу темноти, ні на письменницьку огуду за пісні і ласки не шукай, ні в дуків, ні в голоти, дзвони собі співай, святі самовільні, і ласки не шукай, ні в дуків, ні в голоти, дзвони собі співай, святі самовільні. Не ярмарку тебе учному зрозуміти серед своїх тривог або бучних утіх, нехай турбуються і граються, мов діти, ти на високий лад не перестроїш їх, нехай турбуються і граються, мов діти, ти на високий лад не перестроїш їх. Їх небеса базар, їх божество мамона, купують, продають, міняють храм на крам і буквою свого житейського закона готові зруйнувати святої правди храм і буквою свого житейського закона готові зруйнувати святої правди храм.
От за дві хвилини буде цей трошки, трошки більше. От дивіться, це от ваше, це що ви купили, пан. Пан.
Готові і не раз на торжищах великих розпни, розпни його, вигукує тиран, но не смущається от твій дух от криків диких, ти невмирущий цар, ти над царями пан.
І зараз ще приїде ще одна, вона трошки більше. вісімнадцять. Вона, по ідеї, трошечки більше. п'ятдесят вісім сімнадцять, вже треба сідати. Давайте я вам поможу. Та, та я, я вас, я вас посаджу. Ви не переживайте.
Дякую.
Це, це у вас, вас просто вірш.
Дякую, дякую. Мандрівного. Дякую, дякую, дякую. Хай Бог благословляє. Дякую. Дякуємо за.
Дорогенька.